Осінній парк дуже красивий, і в ньому можна знайти багато цікавого. Каштани, горобину, шипшину. З цим матеріалом можна пограти в різні цікаві ігри. Давайте знайдемо цифру один. Граємо далі, викладаємо різні доріжки. Каштани, горобина і шипшина – це справжній природний тренажер для пальчиків дитини. А ще в осінньому парку можна назбирати різні листочки і намалювати чудову, гарну осінню картину. Гуляйте у парку, грайтеся і насолоджуйтесь красою осені.